Вручити вам дипломи про закінчення початкової школи. Так, законний документ. Так, запрошую, запрошую сюди Діаночку Алшаріф, Дениса Вересплю, Віку Вержбицьку, Аню Дімоглову та Думанську Злату. Встаньте, встаньте, щоб у вас було гарненько видно. Так. Ви всі, дітки, будете нагороджені дипломом про закінчення початкової школи. Так сьогодні святково довкола щебечуть щемливо птахи. Прощається початкова школа, від душі бажає щасти. Тебе чекають вже інші завдання, скоро покличе шкільний дзвінок, хай здійсняться всі мрії бажання, хай буде вдалим ваш кожен урок. Окрім дипломів про закінчення початкової школи, дітки, кожен із вас буде нагороджений окремою грамотою. І я хочу, щоб почули всі, що це за номінація. Тому що кожен із вас особливий. Хтось гарно читає вірші, хтось малює, хтось співає, хтось маг у математиці, хтось чарівник у мові. У кожного є свій талант. І я не могла цього не відзначити. Не відзначити. Кожному із батьків буде подяка і низький уклін від вчителів, тому що тільки у міцній співпраці ми отримуємо те, що маємо. А це цвіт нашої нації, наші дітки. Так, нагороджується Думанська Златослава. Ви зараз, дітки, зрозумієте, чому саме така грамота, якщо будете уважно слухати. У номінації «Фантастичний фантазер» за найкреативніші ідеї та мрії.
Так.
Так?
Я згодна.
Оплески
Я згодна.
Тримай, сідаєш.
Я згодна.
Дімоглова Анічка, майстер бесід, за здатність завжди і будь з ким підтримати розмову. Вержбицька Вікторія, геній імпровізації, за здатність швидко знаходити вихід з будь-якої ситуації.
Верестля Денис, правильно?
Так.
Нагороджується Денис у номінації «Енерджайзер класу» за найгучніший і найенергійніший внесок у кожен день. Алшарів Діана у номінації «Помічник вчителя» за невтомну допомогу, завдяки якій вчитель завжди тримає все під контролем. А Ольга Ярославівна знає, де її ручка, лінійка, окуляри. Вітаю! Запрошується Мустафа Істанбулі, Аліса Куцак, Даня Лоскутов, Ілля Лебедєв та Володя Лисенко.
Давай, Володя.
Дипломами про закінчення початкової школи та грамотою у номінації «Мовний чарівник» за магічне вміння декламувати вірші та бездоганне володіння мовою Володя Цитик.
Володя, браво! Хто магістр з математики?
Нагороджується грамотою Лебедєв Ілля у номінації «Чемпіон зошитів» за найакуратніші записи у зошитах.
Досягнення для хлопчика.
Нагороджується Лоскутов Даня у номінації «Містер Серйозність» за спокій та серйозність будь, у будь-якій ситуації. Нагороджується грамотою Куцак Аліса у номінації «Веселий дзвіночок» за найвеселіший сміх, найгучніші вигуки радості, які завжди створювали атмосферу свята. Істанбулі Мустафа.
Тихо.
Нагороджується Мустафа у номінації «Шукач пригод». За те, що завжди знає, як провести перерву з користю для душі. Запрошую, запрошується для вручення дипломів Московець Влад,
Цікаво, що Ні, Володя чемпіон математики.
Невкритий Данило, Наконечна Марія, Нікуліна Єва, Евеліна Пляцик. Будь ласка.
Нагороджується Пляцик Евеліна в номінації «Королева спокою» за вміння зберігати спокій та стриманість у будь-яких ситуаціях, демонструючи зразкову толерантність та уважність до інших. Ось така вона Нагороджується Нікуліна Єва грамотою у номінації «Міс Доброта» за допомогу всім і кожному в будь-якій ситуації. Наконечна Марія у номінації «Майстер креативу» за найоригінальніші ідеї на уроках та позакласних заходах. Ти мені дуже допомогла.
Староста.
Так, і староста нашого класу.
Ірою.
Так.
Ні, взагалі-то
Нагороджується Невкритий Даня у номінації «Майбутнє нашого спорту» за вміння розвивати свої спортивні навички, досягати успіхів на фізкультурних заняттях. Вітаю тебе! Нагороджується грамотою та дипломом про закінчення початкової школи Московець Влад у номінації «Майстер пера» за найкращі твори, що можуть стати бестселерами. Вітаю! Запрошується Олександр Притула Безсмертний, Рудковський Леонід, Ірина Стречень, Борис Тукан. Нагороджується Борис в номінації «Добрий товариш» за відданість та невичерпну енергію в дружбі. Борис, дякую. Танчевська Анастасія. Не туди хто взяла?
Гортань.
Виходь уже, не буду я класти твою грамоту. Іди до мене. Нагороджується Анастасія. Ти що? У тебе ж така номінація. Позитивний настрій. За най...
Та кожного разу сміх.
За найгучніший сміх у класі.
Сміх! Є! Настя, а це не ти писала?
Нагороджується Стречень Ірина за допомогу і всім, і кожному у будь-якій ситуації. Ірочка, міс доброти.
Сміх не доброта.
Що вже дві здобути?
Нагороджується Леонід Рудковський в номінації «Король веселощів» за найкраще вміння розважати всіх довкола. Нагороджується Олександр Притула Безсмертний у номінації «Містер Антистрес». За най... Це найспокійніший учень класу, спілкуватися з яким хочеться ще і ще і завжди. Запрошую Крістіну Федорову, Харченко Ангеліну, Сашу Шаврацьку та Яковенко Аліса. Так, нагороджується Федорова Крістіна у номінації «Принцеса стилю» за наймодніші та найоригінальніші наряди. Нагороджується Ангеліна Харченко в номінації «Чарівниця посмішок». О, бачите, посміхнулася. За найдобріші та найчарівніші усмішки. Нагороджується Шаврацька Олександра в номінації «Геній імпровізації» за здатність швидко знаходити вихід з будь-якої ситуації. І нагороджується Яковенко Аліса у номінації «Сонечко класу» за те, що завжди піднімає настрій своїм оптимізмом та чарівною посмішкою. Вітаю! Так.
А, тихо.